1 березня. Очільник міста перевірив, як працює зовнішнє освітлення Кам'янського. Разом із підлеглими та представниками міськсвітла під час робочого об'їзду проінспектували усі райони. Днями відбулась 12-та сесія Кам'янської районної ради 8-го скликання, де депутати вирішили низку питань, важливих для громади району. Які умови створити військовим для того, щоб їм було максимально комфортно перебувати вдома? Радить психолог у щотижневій рубриці. Колектив мистецької школи номер 1 ініціював благодійний концерт The Voice of Ukrainian Children на підтримку військових. Про останні події у Кам'янському станом на перший день весни розповімо у випуску новин міської інформаційної служби. І з вами Володимир Кремінь. Вітаю! Як працює зовнішнє освітлення Кам'янського, перевірив під час робочого об'їзду очільник міста. Разом із підлеглими та представниками міськсвітла проінспектували усі райони. Наявність світла перевіряли у дворах кам'янчан, об'їхали Лівобережжя, Черемушки та Соцмісто. Загалом оглянули близько сотні вулиць, у тому числі приватного сектора, а також промоніторили роботу зовнішнього освітлення проспектів та скверів.
Заховали кишенькові ліхтарики подалі з очей. Після блекаутів, пошкодження енергетичної інфраструктури та браку електроенергії до кам'янчан нарешті повернулося світло. Аби жодна вулиця чи двір не залишилася у темряві, роботу зовнішнього освітлення регулярно моніторить міська влада.
Останні місяці у нас були значні перебої в роботі зовнішнього освітлення, тому що були відключення електричної енергії. В даний час потужності в енергосистемі України достатньо. В цілому освітлення працює задовільно. За 7 років моєї роботи ми збільшили відсоток освітлення з 10%, як це було 7 років тому, на 95%. Зараз в нашому місті не освітлюється тільки 30 вулиць, це вулиці приватного сектору. Найближчим часом ми також ці роботи виконаємо.
Разом зі світлом повернулися у сквери та на дитячі майданчики і кам'янчани. Тепер, кажуть, почувають себе більш безпечно.
Даже несмотря на то, что у нас тут отделение полиции рядом, как-то страшновато в темное время суток было. А теперь мы можем себе позволить гулять даже в вечернее время, придя с работы.
Светло хватает, но даже в частных секторах там света вполне хватает. Так безопаснее, можно сказать.
Загалом у Кам'янському близько 680 вулиць та провулків. Освітлені майже всі. Значна частина вже на LED-світильниках.
Усе місто поступово буде переведено на LED освітлення. Воно економніше десь на 50%.
Фахівці міськсвітла моніторять стан зовнішнього освітлення Кам'янського щоденно. Дякуючи нашим захисникам та силам протиповітряної оборони, світло у домівках кам'янчан не вимикають, а зовнішнє освітлення є у всьому місті.
28 лютого відбулась 12-та сесія Кам'янської районної ради 8-го скликання, де депутати вирішили низку важливих питань для громади району. Які питання розглядали під час засідання, дивіться у сюжеті.
Традиційно сесія депутатів районної ради розпочалась з вшанування пам'яті загиблих героїв, які віддали своє життя за наше мирне небо. Під час робочого засідання розглянули 13 питань, які стосувались внесення змін до минулих рішень ради, погодження проєкту землеустрою щодо встановлення меж населеного пункту села Жовте, затвердження програми для забезпечення виконання рішень суду та стягнень 23-25 роки та затвердження звітів за минулий рік.
В даний час ми приймаємо рішення, які найважливі, тому всі депутати підтримували, було рішення одноголосно, і тому дякую всім депутатам за те, що приймали участь і приймали правильне рішення. А так хочу побажати всім мирного неба і скоріше перемоги.
Районна рада сумлінно виконує свій обов'язок перед громадою та працює на благо Кам'янського району.
Минулої ночі Нікопольський район ворог обстріляв 8 разів. Били з важкої артилерії. На щастя, серед мешканців постраждалих немає. У громадах знову численні руйнування.
8 разів за сьогоднішню ніч росіяни били по Нікопольщині, з важкої артилерії обстріляли Нікопольську, Марганецьку, Мирівську та Червоногригорівську громади. Внаслідок обстрілів у самому Нікополі пошкоджень зазнали транспортне підприємство та 3 промислові підприємства, дорожнє полотно та лінії електропередач. У Мирівській громаді є руйнування агрофірми та одного магазину. Також побиті півдесятка будинків та господарських споруд, автомобіль та скутер. Пошкоджені електромережа та газогін. На решті території зараз ще працюють рятувальники та встановлюють наслідки атак. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
Війна забирає найкращих синів України. 23 квітня 2022 року на Харківщині під час участі у бойових діях загинув старший солдат Олександр Соколовський. Трагічну новину повідомив міський голова Андрій Білоусов і висловив щирі співчуття рідним у соціальних мережах. На малій батьківщині героя поховали 1 березня.
Олександр народився 18 грудня 1985 року. У 2003 році закінчив ПТУ номер 24. Упродовж 2003-2005 років проходив строкову військову службу. Тривалий час працював у ДТЕК Дніпровській електромережі. З 2007 по 2019 рік працював на ПРАТ «Дніпровагонмаш». З 2019 по 2021 рік на ДМК. 2021 року проходив службу за контрактом в ЗСУ, учасник АТО. Олександр був мужній, справедливий, не боявся виконувати бойові завдання, завжди був люблячим та ласкавим. Його тіло знайшло спочинок на рідній землі. Провести воїна в останню путь зібралось багато людей, які назавжди запам'ятають Олександра як героя України, який поклав своє життя за наше майбутнє та майбутнє України.
Олександр був відповідальною людиною, Той критичний день, ну, критична ситуація, яка виникла, він проявив себе, ну, мужньо, хоробро, ну, навіть неочікувано там, що. Ну, тоді страшно було всім, не було коли боятися. Ми просто робили свою роботу і, ну, на жаль, прямим влучанням танка обірвало життя. Сашка там і спогади тільки гарні про нього. Тяжка втрата, і дуже співчуваємо близьким людям.
У Олександра залишилась дружина, три доньки, батьки та два брати. Він був і назавжди залишиться героєм України, прикладом мужності для багатьох, вічна пам'ять та слава герою.
У березні в Україні розпочнеться індексація пенсій, які зростуть на 20%. Індексація торкнеться 10,5 мільйонів пенсіонерів. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на засіданні уряду 28 лютого. Кого очікують підвищення і чи будуть додаткові виплати, розповімо далі.
Уже вдруге за час повномасштабної війни за ініціативи президента України ми проводимо індексацію пенсій. Знайшли для цього ресурси, виконуємо свої зобов'язання, допомагаємо тим, хто цього найбільше потребує. Постанова прийнята й опублікована, зазначив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Також він зауважив, що виплати будуть підвищені і для пенсіонерів силових відомств, а також для тих громадян, яким вони були призначені у 2020-2022 роках. В умовах війни ресурси держави обмежені. Головним пріоритетом залишається фінансування нашої оборони. Тому ухвалили рішення, що максимальний розмір підвищення складе 1500 гривень, тоді як мінімальне підвищення буде 100 гривень, навіть у випадку, якщо за розрахунком сума індексації є меншою. Це справедливий баланс. Не припиняє уряд і програму щомісячних додаткових виплат. Так, пенсіонери старші за 80 років отримуватимуть додатково 570 гривень щомісяця. Для пенсіонерів у віці 75-80 років доплата складе 456 гривень, а для пенсіонерів віком 70-75 років щомісячна доплата буде 300 гривень. Із 1 квітня відбудеться також автоматичний перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів. За словами очільника уряду, влітку індексація торкнеться пенсіонерів-науковців, держслужбовців та працівників органів місцевого самоврядування.
Ми вже говорили у минулому випуску «П'ятихвилинка з психологом» про адаптацію військових, які повернулися з війни. Сьогодні психологиня Людмила розповість, яким чином рідним та близьким захисників знайти ключі до їх мужніх сердець, на які теми можна спілкуватися, а яких краще не торкатися. І взагалі, які умови створити військовим для того, щоб їм було максимально комфортно перебувати вдома.
Десятки тисяч українців, у родині яких є військові, стикалися із ситуацією довгоочікуваного приїзду дорогої людини з передової. Чекали півроку, рік, а деякі й більше. У такі моменти багатьох огортають невимовні почуття радості, полегшення, але разом із тим і тривоги, адже приїздить вже зовсім інша людина. Тож виникає важливе запитання – про що говорити, а яких тем уникати, щоб не зробити боляче.
Не потрібно розпитувати, а що там було, да? А як там було, а як ти травмувався. Якщо людина захоче розказати, вона сама розкаже.
Але ініціювати, ну, не дуже добра ідея. Якщо ж, наприклад, людина буде починати розказувати, а ми будемо від цього там непритомніти, да? Бо нам дійсно і страшно може бути, і хвилюємося дуже, то оце той момент, про який треба говорити, що мені важко зараз тебе слухати, але я дуже ціную те, що ти цим ділишся зі мною. І цим ми створюємо безпечне середовище. І цим ми даємо можливість людині далі і далі щось розповідати.
Від рідних, які оточують військових вдома, залежить зробити все можливе, щоб було пом'якшення у стосунках, проявити мудрість, не відповідати різко на коментарі, а на імпульсивні дії, навпаки, відповідати чітким планом. А ще важливо, щоб людина, яка бачила багато зла та ненависті, зрозуміла, що рідні люди – її кращі друзі.
І оце безпечне середовище, коли ми поруч, але ми не нав'язливі. Коли ми поруч, але ми не вимагаємо, от зроби зараз так, так і так. Коли ми поруч, але не з'ясовуємо стосунки. Коли ми поруч, але ми не доводимо, хто правий. Знаєте, от є ж інколи якісь, ну, моменти, да, які ми хочемо обговорити, навіть посперечатися, хто правіший. Да? Оце точно зараз не час. Хоча я розумію, що родині також треба допомога, також треба увага, в тому числі від цього військового, який повернувся.
Війна дуже впливає на особисті стосунки, і не завжди цей вплив негативний. Багато пар, де жінка, чоловік або обоє проходять службу, зізнаються, що стали більш чесними між собою, з'явилося більше поваги та прийняття недоліків один одного. Крім цього, пані Людмила радить постійно говорити про почуття, підтримувати у виборі, спільно планувати та всіляко допомагати коханій людині крокувати у неспокійному сьогоденні.
І оце от те, що, ну, умовно кажучи, а давай сходимо на побачення знову і познайомимося з нами, з новими. Ну, оце от, знаєте, така от квінтесенція того, що може бути для гарного втілення гарних задумів, <laughs> скажімо так.
Говорять, любов лікує найбільші рани. Навіть коли дуже важко, проявляйте це почуття у повному його розквіті, стане значно краще на душі та легше в житті.
Колектив мистецької школи номер 1 ініціював благодійний концерт «The Voice of Ukrainian Children». Захід був покликаний зібрати кошти на підтримку наших захисників з 79-ї частини десантно-штурмових військ 1-го батальйону 3-ї роти, які тримають оборону в найгарячіших позиціях Донецької області. Долучилась до благодійної акції і команда МІС ТВ.
Мистецька школа номер 1 активно приймає участь в культурному та волонтерському житті міста і країни в цілому. Колектив школи не вперше долучається до збору коштів, аби підтримати захисників. Культурний фронт працює, аби якомога швидше наблизити нашу спільну перемогу. Кам'янське пишається колективами закладів, які, попри все, влаштовують такі важливі заходи.
Наша мистецька школа організовує такі заходи постійно, починаючи з березня минулого року.
тому що це дуже потрібно як тим, хто на передовій, як і тим, хто знаходиться тут, в тилу і охороняють спокій нашого міста і всієї України. Це дуже потрібно для наших дітей, тому що це патріотичне виховання. Вони виконують патріотичні пісні, вони вивчають багато українських народних пісень, вони збирають кошти.
Мистецька школа пишається своїми учнями та педагогами, адже вони ініціюють подібні заходи та хвилюються за життя наших героїв. Завдяки їм ми маємо змогу навчатися та проводити такі зустрічі, розповідають організатори. Діти досить близько сприймають сьогодення і хочуть, попри все, допомогти воїнам.
Що діти так само, як і дорослі, а може навіть і сильніше переживають якби жахіття сьогодення. Вони постійно цікавляться, вони вболівають, вони переживають, вони самі хочуть дуже сильно допомагати. І чому саме ми і створили якби цей збір? Це збір для моїх дуже хороших близьких друзів, це десантно-штурмові війська, які працюють в найгарячіших точках Донеччини. Ми розуміємо просто, як їм важко, ми дуже хочемо їм допомогти. Ми їм дуже вдячні, що у нас є така можливість проводити заняття, проводити якісь фестивалі, брати участь у конкурсах.
Маленькі зірочки дякують нашим захисникам та бажають лише перемоги.
Слава Україні! Героям слава! Дякую нашим захисникам!
Доєднатись до благодійної акції можете і ви. За реквізитами, які бачите на своїх екранах. Захисникам потрібна наша з вами допомога. Наближаємо перемогу разом.
І наостанок до новин від синоптиків. Наступні дні вдень очікується плюсова температура. Вночі ще триматиметься невеличкий мороз. У четвер обіцяють мінливу хмарність. Вночі температура повітря становитиме мінус 2, вдень плюс 3. Вітер північного та північно-західного напрямків до 5 метрів на секунду. Ну а це вся інформація у сьогоднішньому випуску новин. Більше цікавого шукайте на нашому YouTube-каналі ТРК МІС та у соціальних мережах. І з вами був Володимир Кремінь. Працюємо, підтримуємо захисників і пам'ятаємо, що оптимізм – це теж наша зброя. Перемога за Україною! Все буде добре!